Міні-музеї нашого закладу – це особливий розвивальний простір, що сприяє розширенню культурного і національного світогляду наших вихованців, розвитку їх пізнавальних здібностей та уявлень про навколишній світ. Міні-музей світлин нашого рідного міста збагачує знаннями про малу батьківщину, її історію, культуру. Міні-музей «Лялька-мотанка» дає знання про історію та технологію виготовлення ляльок-мотанок. Міні-музей писанок розповідає нам історію писанки, її різновиди у різних регіонах України. Міні-музей лікарських рослин тут знайомляться з цілющими властивостями багатьох рослин. Міні-музей кори дерев дає змогу діткам за зовнішніми ознаками навчитися розрізняти кору різних дерев. Міні-музей зернових культур дітки мають змогу не тільки побачити зерна, а й спробувати їх на дотик. Міні-музей «Чарівний світ паперу» дає знання про різновиди паперу, історію виготовлення. Міні-музей гудзика різні на вигляд, різного кольору, форми, величини, призначення гудзички завжди приваблюють малюків. А міні-музеї мушлі, куточок морських мешканців та підводний світ занурюють діток на дно морів та океанів, знайомлять з життям під водою. Ці значущі для дітей фрагменти інтер'єру розміщені на рівні зросту малят, щоб вони могли їх краще роздивитися. Тут виховуються почуття.